Mm.
Ти невдаха.
Oh.
Аватар Ворлд. Аватар Ворлд. Ова! О, тут так миленько. Я теж хочу фотосесію.
Mm.
Усмішку? Цікаво, що там маємо. Якесь опудало. Ти невдаха? Йди геть. О, тут сила-силенна всього. Обожнюю шопінг. Ви лиш погляньте на неї. Так гарно. Я теж так хочу. Терміново на примірювання. Який я маю вигляд? Панянко, це не ваше. Перепрошую, я просто хотіла приміряти. Геть із моєї крамниці. Тобі не вдасться стати красунею. Навіть не мрій. Чому ж мене ніхто не любить? Пані Пінкі, я знаю відповідь. До дошки, Енні. Простіше не буває. Віднімаємо, додаємо і ділимо на нуль. Енні, ти заслужила на відмінно. Ти зубрійка. Може, пошукаєш собі інший коледж? Що сьогодні на обід? Мм, моя улюблена паста. Я перша. Ауч! Оце ти невдаха. Чи тут вільно? Смакота. Тримайся від мене якнайдалі. Сьогодні жахливий день. Втім, завтра буде краще. Доброго ранку. Мені не можна запізнюватися. Пухнастику, як ти міг? Не переймайся, я поприбираю. Поправимо зачіску, додамо аромат і, звісно ж, білісінька усмішка. О, схоже, грошей катма. Час шукати роботу. Мені все вдасться. Добрий день, пані. Чи вам потрібна помічниця? Панянко, ви мені не підходите. Добрий день, мені дуже потрібна робота. Вам тут не місце, панянко. Що ж мені вдіяти? Ой. Пані, чи знайдеться робота для мене? Нам саме потрібна прибиральниця. Можете на мене розраховувати.
Неперевершений результат.
Oh.
Дівчино, ти тут геть саменька? Отже, тобі знадобиться це. Ви мене врятували. Привіт, хлопці. Віддай гроші. Тільки не це. Краще йди собі, аби ми тебе надалі не бачили. Тільки не це. Мені гаплик. Сьогодні все буде по-іншому. Почнімо зі сніданку. Мій улюблений омлет. І авжеж корисне молоко.
Mm.
Смачніше годі й уявити. А що, як мені влаштувати розпродаж?
Hmm.
До роботи я продам все непотрібне та зароблю грошей. Не пропустіть! Лише сьогодні знижки. Обожнюю музику. Я це купую. Я саме шукала комп'ютер. А мені потрібен робот-пилосос.
Wow.
Ха, програвач мій. Супербізнес. Мрії здійснюються. В мене починається нове життя.
Oh.
Що? Хто я? Може, відповідь міститься в книгах?
Hmm.
А нічогісінько, що вдіяти?
No.
Мені допоможуть лише в лікарні. Пухнастику, я незабаром повернуся. Лікарю, що зі мною? Хм, ніколи такого не бачила.
Oh.
Загадковий випадок.
Hmm.
Так-так, перевіримо. Вага в нормі.
Uh-huh.
Температура також. Пульс як має бути. На жаль, наука тут безсила. Лікарю, ви зробили, що могли. Ні, мені це подобається. Я схожа на супергероїню. Мені потрібне все.
Uh-huh.
Чудовий вибір, панянко. Ви мені допомогли. Ані руш. Ось ви й попалися. Поверніть гроші, вони не ваші. Ми надалі так не робитимемо. Поводьтеся чемно. О, цьому коледжу бракувало героя. Я розберуся з кожним негідником. Втім, це буде завтра. Привіт всім, скучили за мною? Ова, Енні! Тепер я Леді Баг. Хто це у нас тут? О, це неймовірно. Бійтеся, вороги. Один, два, це буде легендарно. Ай! Ха, вчися грати у футбол. Хто потребує допомоги?
Hmm.
Ігри завершено, друже. Я просто пожартував.
Це було чудово, дякую. Не варто подяки. Лови. Кому, кажу, лови? Ти ні до чого не годен. Пане, як ви можете? Цьому песикові потрібен інший власник. Вважайте, що мене тут немає. Друже, тепер все добре. Чи підеш зі мною? Тобі тут сподобається. Ми ще побачимось. Доволі складно бути супергероїнею. Ова, хто це? Привіт, я Суперкіт. А я Леді Баг. Ти така, може, підемо на побачення? Тобі сподобається. Ну, ми влаштуємо пікнік на свіжому повітрі. Ми майже на місці. Тримайся міцніше.
Yay.
Зачекай на мене. Влаштовуйся зручніше. Сьогодні чудовий вечір. А з музикою він стане ще кращим. Хі, мені подобається.
Wow.
Ти лиш поглянь, таке зоряне небо. Ми створені одне для одного. Сьогодні важливий день. Варто поквапитися. Так, те, що треба. Я купую цю супергеройську каблучку. Сподіваюся, Леді Баг вона сподобається. Люба, доброго ранку. Чи ти станеш моєю дружиною? Разом навіки.
Wow.
Ой-ой, сподіваюся, я не проспала. Що там у моєму списку справ? Перший пункт – чисті зубки.
Uh-huh.
Далі охайна зачіска. Хі-хі, і ще дещо. Готово. Гігієна – це дуже важливо.
Yay.
Жодних бактерій. Час іти в душ.
Ah.
Сінді, чим поснідаєш? Може, яєчнею? І додамо трохи вітамінів.
Ah.
Пухнастику, чи ти зголоднів? Хороший котик. Мамо, я вже йду. Ауч. Я страшенно зголодніла.
Смачного, Люба. Щоб добре вчитися, потрібні вітаміни.
Mm.
Це було смачно. Не спізнися в коледж, Люба.
Oh.
Мамо, я ніколи не запізнююся. Математика, біологія, хімія.
Hmm.
Наче все. Де моя форма? Мамо, побачимося ввечері. Привіт, улюблений коледже. Оце так зачіска. А сукня ще гірша. Сінді, ти невдаха. Знову ви за своє. Чому ж мене ніхто не любить? Розпочинаємо заняття. Маємо сьогодні тест. Почнімо. М, знову ця математика. Хі-хі, простіше не буває. Пані Пенні, я все виконала.
Oh.
Сінді, це відмінно. Можеш іти додому. А ти, Кайлі, залишишся після занять. Куди поспішаєш, невдахо? Маю заняття з фортепіано. А ось і ти, Сінді.
Oh.
Покажи, на що здатна.
Yay. Uh-huh.
Дуже талановито.
Wow.
Це геніально.
Mm.
Сінді, матимеш видатне майбутнє. Побачимося наступного тижня. А я на тебе чекала, Люба. О, я страшенно втомилася. Час вечеряти, Сінді. Я готую вітамінну пасту. Пальчики оближеш. Найкраща вечеря для найрозумнішої дівчинки. Смакота. День був дуже насиченим. Котра година? Пухнастику, ти такий нечупара. Поганий котик. Сьогодні останній день перед канікулами. Треба підготуватися. О, мені нічого не допоможе. Мамо, я в коледж. Сьогодні ми нагороджуємо нашу найкращу студентку. І це Сінді.
Oh.
Вітаю, ти на це заслужила. Що? Вона ж не гарна. Сінді, шукай собі інший коледж. Відчепися, Кайлі. Панянко, ви жахливо поводитесь. Мені час іти додому.
Мамо, я стала найкращою студенткою коледжу. Вітаю, Люба, ти на це заслужила.
Wow.
Пухнастику, маємо попереду всеньке літо. Мамо, я допоможу. Сінді, ти в мене найкраща.
Oops.
Трясця, я така незграбна. Мамо, я невиправна. Наплічник?
Hmm.
Мапа?
Oh.
Але навіщо? Отакої я зовсім забула сказати. Ти їдеш до літнього табору. І нам уже час вирушати.
Uh-huh.
Пригоди не чекатимуть. Повеселись, дитинко. Ласкаво прошу до табору. Привіт, я Сінді. Займай своє місце. Хм, а тут непогано. Привіт, дівчатка.
Mm.
Ну, дружити. Не впевнена. Ти схожа на невдаху. Даремно я сюди приїхала. Може, завтра буде краще. Риболовля – це цікавезне заняття. Сінді, час освіжитися. Ха-ха, сподіваюся, ти вмієш плавати. Допоможіть! Сьогодні був жахливий день. Ну, ми влаштуємо Сінді веселі канікули. Вона пошкодує, що сюди приїхала. Чи всі сплять?
Oh.
Отже, я в душ. Не поспішай, Сінді. Маємо для тебе сюрприз. Ой-ой, де мої речі? Я нічогісінько не бачу. Допоможіть. Хі-хі, я вас знайшла. Я вмію грати у схованки. Сінді, це лише початок.
Hmm.
Хм, час для пранку. Сінді, ти будеш у захваті. Дівчатка, а тепер ну ми зачекаємо. Доброго ранку. Це що, зубна паста? Дівчатка, це вже занадто. Більше, ще більше піни. Залишилося зовсім трішечки. Уф, ідеально чисто.
Oh.
Ми ще не завершили, невдахо. Так далі не може тривати. Мамо, забери мене додому. Люба, чекаю тебе на вокзалі. Літній табір – то жахлива ідея. Час повертатися додому. Сінді, ти де?
Hmm.
Ми ж лише пожартували.
Oh.
Сінді, тепер усе добре. Я так не вважаю, мамо. Час діяти.
Uh-huh.
Я стану гарною.
Yay.
Чи це тут твориться б'юті-магія? Ви звернулися за адресою. Влаштовуйтесь зручніше, панянко, і довіртеся мені. Ну, ми зробимо гарний макіяж.
Mm. Oh.
І, звісно ж, позбудемося окулярів. Так краще.
Ah.
І почуваюся красунею.
Wow.
Дякую, ви мене врятували. Втім, попереду ще багато роботи. Мені потрібна нова зачіска. Довіртеся мені, панянко.
Hmm.
У тренді рожеві локони. Маєте вигляд на всі сто відсотків, панянко. Хі-хі, у вас найкращий сервіс. А тепер шопінг. Тут чимало всього.
Wow.
Терміново на примірювання.
Mm.
То який я маю вигляд? Барбі стиль? Мені це подобається.
Wow.
Я купую все.
Oh.
Доню, чи це ти? Мамо, в мене розпочинається нове життя. Тепер немає невдахи Сінді.
Hmm.
Цікаво, що щодо цього казатимуть у коледжі. Зустрічайте, це нова я.
Hmm.
Не вірю власним очам.
Oh.
Сінді, маєш неймовірний вигляд.
Wow.
Хі, я доклала зусиль. Краса – це неабияка наука. О, Венді, знову ти. Чи тобі не набридло бути невдахою?
What?
Це Венді? Ова, останній день у коледжі. Я так довго на це чекала. Але спершу чистити зуби. Моя усмішка має просто сяяти. Так, що там далі? Звісно ж, підручники.
Mm-hmm.
Математика, фізика. Гадаю, нічого не забула. Знання, я вже йду до вас. Мамо, що сьогодні на сніданок? Твої улюблені млинці. Мм, обожнюю їх. Смачного, Люба.
Найкращий початок дня. Вчись добре, Люба. Хе, знову ми перші. Отже, займемо найкращі місця. О, Венді, знову ти. Чи тобі не набридло бути невдахою? Знову ви за своє, га? Відчепіться від Венді. Вона найкраща студентка коледжу. Дякую, Артуре. Чим це тут так тхне? Це ж невдаха Венді. Хлопці і дівчата, це ваші підсумкові оцінки. Майкле, Джоне, незадовільно. Тепер ви, дівчатка, могло б бути й краще. А ось і наші відмінники. Пане Тайлере, але це ж добре. Зате Венді має відмінно, як і зазвичай. Ти ще пошкодуєш. Це ж наша всезнайка Венді. Що, ще одне відмінно? Поглянь лиш на себе у дзеркало. Чи ти бодай здогадуєшся, що таке гребінець? Ліпше би зняла ті свої окуляри. Відчепіться, бо отримаєте. Артуре, краще не зв'язуйся з ними. У нас тут закохана парочка. Ходімо звідси. Артуре, ти мій герой. Завжди радий допомогти. Пані Кім, чи я не спізнилася? А вже ж спізнилася. Я просто затрималася на математиці. Що сьогодні в меню? Смачного, пані.
Thank you.
Здається, це напрочуд смачно. Решти не треба.
Hello.
Добрий день, ми хочемо суші. Мамо, а чому це вона така негарна? Я майстриня з японської кухні. Смачного. Ви дивовижна. Дякую дуже щедро. І не звертайте уваги на мою дочку. Пані Кім, мені час додому. А вже ж, Венді, це твоє. Хороша робота. Угу, та я заможна. Я ось-ось досягну мети. Завтра важливий день. А зараз процедури краси. Скоро ніхто з мене не глузуватиме. Ох, я так втомилася. Доброго раночку, світе. Я готова до великих звершень. Але мені треба трохи грошей.
Венді, я на тебе чекав. Лікарю Мартіне, я готова. А ось і гроші. За мною, Венді. Влаштовуйся зручніше. Час зняти твої брекети. Готово. Прополоскаймо рота і почистимо зубки. Має непоганий вигляд. І завершальний штрих. Усмішка на мільйон. Лікарю Мартіне, ви мене врятували. Це моя робота, Венді. Ох, варто поквапитися. Маю ще купу справ. Добрий день, я прийшла по красу. Які процедури, панянко? Найкращі. Але це вкрай недешево. Гроші не проблема. Я заробила. Отже, почнімо, панянко. Почувайтеся, як удома. Спершу живильна маска. І, звісно ж, розслаблювальна ванночка для ніг. Чи вам подобається цей аромат? А тепер нумо позбавимося прищів. Ха, ви заснули? Розумію. Ой-ой, тільки не спати. Мені ніколи. Почуваюся неабиякою красунею. Ще побачимося.
Yippee!
Чим можу допомогти, панянко? Я більше не хочу носити окуляри. Вдійте що-небудь. Тут допоможе хіба що лазер. Я згодна. Це зовсім не боляче, панянко. Юху, спрацювало! Прощавайте окуляри. Добрий день. Мені потрібна новенька зачіска. Ви звернулися за адресою, панянко. У мене випускний, і я хочу всіх здивувати.
Yippee!
Так, те, що треба. Невдовзі ви себе й не впізнаєте, панянко. Ова, мені подобається.
Wow.
Дякую, ви неймовірно мені допомогли. Приходьте до нас іще. Гадаю, я трохи спізнилася. Було дуже багато справ щодо краси. Венді, ти гарнюща. Дякую, Артуре. Я старалася. Хм, красуне, чи ти помилилася коледжем? Це наша територія. І свій диплом отримує Венді. Виходь на сцену. Залюбки.
Це Венді? А вже ж, чи ви не впізнали? Венді, вітаю. Це диплом за відмінне навчання. А це нагорода. Ох, мені не втримати. Я допоможу Венді. Ти найкращий, Артуре. Мамо, що це в тебе? Подарунок на випускний, Люба. Ти будеш найгарнішою. Мамо, я просто ніби з обкладинки журналу. А тепер ненав'язливий макіяж. Припудримо щічки і підфарбуємо губи. Чарівно, що й казати. Мамо, побачимось увечері. Ця красуня буде моєю. Познайомимося? О, не впевнена. Вже маю хлопця. Та як вона посміла? Гадаю, Венді перемогла.